Ворогам кришка. Саме під таким гаслом команда Першого міського разом з Металургійною райрадою ще в лютому цього року доєдналась до всеукраїнської волонтерської акції «Крила», поставивши імпровізоване залізне серце для збору пластикових кришечок біля будівлі каналу. Нещодавно ж за підтримки Центральної міської райради з'явилось вже друге серце у Гданцівському парку. Акція «Крила» зі збору кришечок розпочалася ще у дві тисячі двадцять третьому році. Її мета – придбання дронів для Зе Се У. Ініціатором та координатором проєкту виступив Київський благодійний фонд О В С. До акції доєдналися майже всі міста України. Кривий Ріг не став виключенням.
Для З С У, для перемоги.
До акції охоче доєдналися наші колеги, небайдужі мешканці Кривбасу, маленькі криворіжці-вихованці ай ті-степ та навіть мешканці з інших міст України. Вони збирали кришечки та відправляли їх поштою до нашого серця. Відтак мешканці Мереф'янської громади, що на Харківщині, за місяць зібрали чотири п'ятилітрові бутилі кришечок та передали нам. Наше імпровізоване серце знову повністю наповнилось кришечками, тож наразі ми зібрали сім мішків, які відправляться до громадської організації «Набат Кривбас». Сім мішків – це майже сімдесят п'ять кілограмів кришечок. Саме стільки криворіжці зібрали за місяць. Далі наші кришечки відправляються до координаторів акції, представників фонду О В С та громадської організації «Набат Кривбас», а вже звідти безпосередньо до переробників. Збір пластикових кришок – це простий та доступний для будь-кого донат. Їх подальше відправлення на переробку в якості вторсировини для промисловості дозволить отримати кошти, які будуть витрачені на виробництво безпілотників для потреб Зе Се У. А ми нагадуємо, що друге серце, що знаходиться в Гданцівському парку, також потребує ваших кришечок. І пам'ятайте, кожна кришечка наближає нас до перемоги. Тож акція все ще триває, а наші серця чекають на вас та на ваші пластикові донати за адресою проспект Миру, сорок чотири А або в Гданцівському парку біля майданчику для дітей. Ще раз нагадуємо про правила збору. До контейнеру не слід кидати пляшки, скло, сміття та інші сторонні предмети. Туди слід відправляти виключно кришечки з харчового пластику. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.